Спонсор показу. Історія у пляшці.
У пожежі на Тернопільщині загинув 49-річний чоловік. Житловий будинок загорівся у Почаєві. Вогонь знищив покриття, перекриття приміщення, речі домашнього вжитку на площі 60 квадратних метрів. Чому сталася пожежа, наразі невідомо. Водіїв-порушників, які втекли з місця автопригоди, розшукали тернопільські поліцейські. Чотири кермувальники вчинили дорожньо-транспортні пригоди на бульварі Просвіти, вулицях Текстильній, 15 квітня та Олени Кульчицької. Патрульні встановили громадян, розшукали їхні автомобілі та склали на них відповідні адмінматеріали. Шахраї привласнили гроші, які жителька Тернопільщини збирала на автомобіль для ЗСУ. Поліцейські з'ясували, що ланівчанка знайшла оголошення про продаж транспортного засобу на одному із сайтів. Вона домовилася з продавцем про купівлю автомобіля. Аби невідомий доправив автівку в Ланівці, жінка мала оплатити вартість машини, а це 136 тисяч гривень. Цю суму потерпіла перерахувала та невдовзі зрозуміла, що її обманули. Відомості за даним фактом внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею «Шахрайство».
Увага! Поліцейські Тернополя розшукують крадія. Подія трапилася 29 січня в магазині, що на вулиці Карпенка. Невідомий чоловік викрав товар на чималу суму. Камера відеоспостереження зафіксувала підозрюваного. Якщо ви володієте будь-якою інформацією про розшукуваного, телефонуйте за номерами 27 11 70 096 677 08 10 або на лінію 102.
Спонсор показу. Історія у пляшці.